Я дуже боюся літати. І от саме під час злету в мене просто починають давити сльози, я не знаю, що мені робити, і в цей момент мені дуже соромно, бо біля мене сидять люди, я не можу справитися зі своїми емоціями. І от я знайшла такий вихід, такий спосіб, я просто під час взлету малюю нейрографіку. І це не обов'язково викид, це можуть бути просто плавні лінії, які я скругляю. І я переводжу всю свою увагу на малюнок. Це мене розслабляє, в мене розслабляється дихання, я починаю дихати, починаю розслабляти живіт, починаю розслабляти свої плечі, і потім спокійно переводжу свій погляд у вікно і насолоджуюся моментом злету. Тож, як бачите, вихід завжди є, і через нейрографіку можна спостерігати красу.